Грузинська влада могла застосувати хімічну речовину часів Першої світової, щоб розігнати протести опозиції в Тбілісі. Про це йдеться у розслідуванні BBC, яке виявило ймовірне використання бром-бензил-ціаніду, так званого каміту. Демонстранти торік скаржилися на опіки від водометів, задишку, кашель і блювання, що тривали тижнями. Дані лікарів і інвентарні списки спецназу вказують на додавання хімікату у водомети. Представниця ООН зі спеціальних питань щодо тортур Еліс Едвардс назвала відсутність регуляції щодо хімікатів у водометах проблемою і заявила, що описані симптоми виходять за межі допустимих, визначених міжнародним правом.
დაიშალო წინააღმდეგ შემთხვევაში მათი.
Влада Грузії назвала висновки абсурдними і запевнила, що поліція діяла законно. Протести в грузинській столиці почалися 28 листопада 2024 року після рішення проросійської влади призупинити переговори щодо вступу країни до ЄС. Акції тривають уже понад рік. Неодноразово протести розганяли водометами.